26 червня, середа. Біженці свідчать буддистові. Тетяна Архангельська, учителька, біженка з Одеси, нині живе у Празі. Частина перша. Знайте, що кожний одержить від Господа відповідно до того, що зробив доброго. Ефесян, розділ 6, вірш 8. Моя сім'я живе біля аеропорту Одеси. У перший день війни ми почули вибухи і зрозуміли, що почалася війна. Усі запанікували, поспішали зняти гроші. Злякавшись, ми побігли в школу, що неподалік від нашого дому, а потім вирішили переїхати туди. Адвентистська школа розміщена на впівпідвальному приміщенні багатоповерхівки вже 6 років. Раніше це був недолік, але під час війни перевага. Більше тижня ми були там, перевезли матраци, готували в шкільній їдальні. Ми вимикали світло, щоб літаки не помітили нас, а вдень рухалися вулицями перебіжками. Уночі ми часто прокидалися від вибухів і прислухалися, влучання чи працює ППО. Моя 10-річна дитина й мама, якій 82 роки, боялися, панікували, очікували гіршого. Коли лунали сирени, ми бігли в бомбосховище. Усі постійно ревно молилися. У перші дні весь шкільний колектив ще був в Одесі. Бог ніби казав, що не треба поспішати. Спочатку ми допомогли виїхати одиноким матерям з дітьми. Одного дня ми зрозуміли, що зробили все можливе, аби допомогти людям в Одесі, і вирішили їхати в Чехію. Моя дитина була напружена, пригнічена та втомлена. Моя мати весь тиждень спала одягнена і взута, бо сирени лунали постійно, а часу на одягання не було. Мама напівсліпа, тому вночі доводилося спускати її в бомбосховище. Це для неї був стрес, але вона ніколи не скаржилася. Я, мама, дитина й собака перейшли кордон на Паланці. Простоявши кілька годин в черзі під мокрим снігом, ми опинилися в Молдові, коли вже починало сутеніти. Наближалася ніч, а ми не знали, куди йти. Я зателефонувала пастору з Кишинева, щоб попросити допомоги. Він сказав їхати до церкви в Кишиневі, яка за 130 кілометрів від кордону. Перейшовши кордон, ми побачили багато волонтерів, які пропонували їжу й житло, але із собакою нас не хотіли брати на нічліг. Ми не знали, що робити. Увесь цей час мама постійно молилася. Поки ми стояли, до нас багато хто підходив. Я не знала, як діяти, тому попросила Бога показати, кому слід довіритися. Петро, приємний чоловік з посольства, стояв осторонь, але згодом ще раз підійшов із пропозицією довести нас. І тоді я побачила в його очах турботу й любов. Я сприйняла це за відповідь від Бога й погодилась. Підійшовши до авто, я очима показала на наш брудний і мокрий одяг, але він наполягав, щоб ми сідали.
У Кишиневі нас зустрів пастор, поселив в однієї віруючої сестри. А Петро не залишив нас і запропонував довезти до Чехії. Він розповів, що його дружина з України, у неї в Херсоні залишилися рідні, які не можуть виїхати, тому він вирішив допомагати людям. Він привіз гуманітарну допомогу з Чехії і, побачивши, як молиться моя мама, зрозумів, що має допомогти нам.